Мерик, поздоровкайся. Так, всім привіт. Ми ось біля ставка, що ось якраз і- біля лісу йдемо. І тут води вже трохи в- збільшилось.
Пригай.
Ага. Тут навіть тоді, як вода буде, вже в хорошій кількості, я тут е, взагалі стрибати не буду. Хоч тут є і як е, хорошо розігнатись і стрибнути.
Тут тарзанка. Дуже.
А, ось до цього стовпчика, ось що за дерево.
А, тут вже крепкий того
Ага. На, на один прыжок.
Попав. Є?
Да, на один прыжок, я ж кажу.
Яка за цим?
Ага. Стрибок віри. Там воно качки, лебеді плавають. Кого там тільки нема.
О, пішли в те місце, де прибрали кригу.
А, та ми ж якраз туди і на, направляємось. То щось цих, а, а, як їх Америка, то вже забувся. Та ось оцих одлякувачів.
А, пугало?
А, да, пугалів, щось тут дуже багато. Тоді як треба, завжди забуваю назви всі. З якогось переляку. Ось сюди. Зараз пі- підійдемо і покажемо павуки ще. А то на тій стороні теж є
Мені це вже форма когось нагадує.
кого. А хоча не треба. Так, ось вже підходимо, тут води ще більше ставка.
Яке їде тут.
Бо, е, в общем, там а, о- ото качок різних воно стоїть, пугалку.
Вже вітер появився.
Ну тогда ми ж біля ставка. То ж рівна оця ж місцевість.
Ми пригали сюди.
Ну, ну десь да. Тут ми ж, <laughs> помниш, як виходив ти десь туди ото.
А, да.
Як ти п'ять разів хотів вийти назад.
А, то вже тріскалося.
Ага.
Опа.
О, ці ж і тут нормально так стоять ось.
Я туди.
Я не знаю.
Україна.
Воду, воду провіряти точно не хочу.
Україна має талант.
Ні, спасибо.
О, масло.
Ага. Що, йдемо далі там? Щось мішки спалював ти.
Мерик, ти там де?
Далеко.
Та так і видно. Там що домик ось в цих деревах. Тільки хто зна, хто там живе. І оцей е, будиночок е, пустує постійно, да?
Не знаю.
Я теж не знаю.
Откуда я можу знати?
А вдруг ти тут е, бухаєш постійно?
Воно ще
О, ще там воно на угол тут стоїть в воді.
О, ну води нормально, да?
Ні, ну а там то да, там що завжди поглибше, чим.
Я думаю, там десь всередині можна пірнути.
Чу, Мирик, це ж якраз в цій частині ось о, поменше води було. А іменно ту, що ось якраз біля лісу е, участок, то е, тут е, завжди, що це ж глибина, глибина побільша була.
Я понял, на тій горі налазили.
Ага. Я пам'ятаю, як тут з тарзанки стрибав.
А, да. Потім хтось сам ходив, стрибав. Із школьниками.
Ну а що, ви ж не захотів ти виходить. Так, ну, думаю, на цьому відео вже буде підходити до кінця. Так що всім спасибо за перегляд. Всім пока.